Ось серед різних грибів незрозумілих ростуть вже муховички. Тобто не тільки муховички, звичайно, ростуть, але і вони також. Не зовсім міняє цей на зрізі колір, але якби був такий старший, то <clears throat> майже весь був би такий червоний. Муховик тріщинуватий, вже починає тріскатися, не завжди він такий, знаєте, розтрісканий. Все залежить від часу, коли він вирос, від його стану, молодий чи старий. Ну, ось вже перші пішли. А! Іноді треба залазити <clears throat> і в кущі. Так, ну що тут ще є? Ще дивлюся в себе під ногами, бачу рядовку фіолетову. Також її сьогодні буду збирати. У мене на неї є деякі плани. Ось так. Думаєте, що не зовсім вона вже фіолетова? Ось дивіться, зараз я вам покажу, як перевернемо, це вже трішки підсохла, то вона така фіолетова. Ну, починають сохнути гриби, пройшли дощі, а тепер починають трішки сохнути. Так от, навіщо мені фіолетова рядовка? Я хочу з неї зробити, бачите, вже нога фіолетова трішки, хочу зробити з неї джерки. Я робила з парасольки, робила з гливи. Мені дуже цікаво, що вийде з рядовки фіолетової. Іноді вона буває червива, тому треба дивитися.
Пішли вже повним ходом осінні опеньки. Зрізаю я їх без ніжок, тому що тут <laughs> чехи, вони їх тільки так і збирають. А я хочу ці гриби запропонувати. Продаю, виходить, тому збираємо лише шапинки. Вони, звичайно, їх люблять дуже маленькими, ну вже які є. Може, захочуть і такі. Побачимо. Я взагалі без проблем експериментую з різними ситуаціями. Може, щось піде краще, може, щось гірше. Але мені здається, найкраще в житті це щось спробувати, і воно не вийде, ніж нічого не спробувати і не знати, чи вийшло, чи ні. Як ви познаєте осінній опеньок, різні вони бувають види, ростуть ось такими кубками, бачите? І знизу в них завжди є ось таке якби покривальце. Це не юбочка, це ось така як вата, якою були закриті пластинки, коли цей гриб був малий. Така ще трішечки волосиста ніжка. Ну і росте обов'язково кубками. Іноді буває по одному, але це більше рідкість, ніж правило. Збирають у цих грибів все, ноги також. Можна їх сушити, можна їх маринувати, дуже смачні мариновані. А ноги, ну, сьогодні не буду з ними працювати, але що вам хочу сказати? Ці гриби обов'язково треба відварювати. Це один з тих грибів, який якби умовно їстивний, але після відварювання п'ятнадцятихвилинного стає повністю-повністю їстивним.
А ще вже пішли польські гриби. Дивіться, яка краса, це вже не моховик, це вже польський гриб. Не змінює він колір на зрізі, дуже часто буває червивим, але зараз ще після такої кількості вологи, яка була, вони нормальні, класні. Польський гриб не має нічого спільного з Польщею. Це така історія, це така казка, але він так називається. Тут в Чехії його не називають польським ні з якої сторони, називають просто сухим грибом, сухогриб, або гриб гнідий, це гриб коричневий. Все. Угу. Так, а сюди я зайшла правильно. Такі м'ясисті тут польські грибочки. Ось один бачу, там ще десь. Ось. Як бочонок. Ух. Так. Ось ще один. Нічим не гірше, ніж білий. Іноді навіть краще. Так. Навіть не спотворений гіпоміцесом. Ну, так ми в правильному місці, в правильний час. Це трішки підсохший, а ось дивіться, який красунчик. Зараз ночі вже такі холодні, і вони, якщо їх <laughs> зараз не позбирати всі, почнуть сохнути, так темніти трішечки знизу. Це буде дуже погано, тому класно, що зараз я тут. Ще, окрім польських, на цьому п'ятачку я побачила ось таку красу. Це в нас підберезники. Також молоденькі, гарненькі. У підберезники вже такий гіменофор інший, ніж у польського гриба. Бачите, різного кольору. Польський гриб ще має такий гіменофор, який при дотику синіє. У підберезника такого немає. Якщо підберезник зрізаєте і він на зрізі свій колір не міняє, то це стопудово підберезник. Іноді це може бути інший вид, наприклад, підосичника, якщо змінює колір, або грабовик може бути, або, наприклад, вже підберезник твердуватий. Це також підберезник, але інший вид. От звичайний березовий підберезник, він ось такий, не змінює колір, має світлі такі трубочки, дуже такі широкі, і ніжка така, луската в чорних лусочках. Темних, більш сказала, ніж чорних. Коричневих. О, коричневих. Ось така краса.
Вже деякі нападнуті навіть цим гіпоміцесом. Шкода, дуже швидко він розширяється, коли волого. Бачите, там було сухо, тут волого. Вже ось такі шлапаки тут пішли рости. Такі шлапаки не збираю. Дивіться, які класні молоденькі опеньки. Шкода їм залишати ніжку, але що поробиш, якщо тут вони так хочуть. Щось, звичайно, замариную і я. Вже в мене є назбирано на маринування, бо в лісі я зараз майже кожну хвилину. Так.